Доброго дня всім! Сьогодні в нас перше березня. Такий символічний час для аграріїв, які вже працюють більше двох тижнів, хто місяць працює в полях. Але для всіх інших перше березня це весна, це календарна весна. Десь плюс п'ять градусів. Цікава така погода, гарна. Хоча багато хто скаже, що пасмурна. Так, ну це прекрасна погода. Започатковую цей канал свій. Це роздуми просто про сільське господарство. Символічно так, тут це місце повністю не буду показувати. Тут сходиться чотири дороги. І ми завжди на роздоріжжі стаємо і думаємо, куди б нам поїхати, що б нам зробити. Бачимо тут поле, глибоко розпушувач йшов. Там оранка, там ще щось, ще щось, ще щось. І завжди ми думаємо, чи ми правильно робимо, чи неправильно. В цьому каналі я не збираюся когось вчити, комусь розповідати, як йому щось робити. Просто роздуми про те, як я роблю, як хтось робить. А ви вже будете казати, чи це правильно, чи це неправильно. І в подальшому ми будемо дивитися, де в кого що вийшло, де в кого що не вийшло. Бо тому що у нас в сільському господарстві, коли все робити по стандарту, і, як кажуть багато експертів, правильно, це насправді неправильно. Бо тому що приїжджати до когось за тисячу кілометрів, за п'ятсот кілометрів, не знаючи, як, з якої сторони вітер дує, коли тут сонечко світить, коли тут дощ іде, розказувати людині, яка прожила все життя, це все знає, що він щось робить неправильно. І це неправильно. Треба насамперед людину вислухати, зрозуміти, що тут в нас робиться, які тут умови, а потім в подальшому разом коректувати це все.
Попрацював багато років в певних компаніях, які, можливо, колись назву, а можливо, і не буду називати. І мені зараз боляче дивитися, як люди, які працюють там, нищать все. І нищать в тому числі свого клієнта. Мета номер один в них – заробити гроші вже сьогодні, а дальше, а дальше хоч трава не росте. Тому просто, просто будемо. Я просто хочу поспостерігати за природою. Просто інколи вийти з автомобіля, їдучи до наступного клієнта, на п'ять хвилин, просто подивитися на природу, просто з вами порозмовляти, а потім якісь, якісь рішення приймати сам для себе, рішення приймати, допомагати вам. Досвід в цьому є, успішні проекти є, все для цього є. Тільки, тільки потрібно початок. Якщо чути, прислухайтеся, вітер, і серед вітра уже починають співати птахи. Все. Початок нової ери, початок весни, початок нових успішних проєктів. Всім гарного дня!